Доброго дня, магія Таро українською. Мене звати Олена. Дякую за лайки, коментарі, підписку. Так, давайте загальний розклад, два варіанти. Хто чи що увірветься в ваше життя до дев'ятнадцятого лютого? Загадуйте любий із варіантів. Сигніфікація. Перший варіант приступає. Емоційний баланс, наповнення. Інтуїція прекрасно у вас працює. Ви розумієте, що ви на даний час повинні контролювати, сконцентровуватися на тому, щоб в разі потреби протистояти, відстоювати власні кордони і власні пріоритети, то ви повинні бути збалансовані емоційно і сконцентровані, і врівноважені, мати баланс, рівновагу емоційну для того, щоб приймати рішення і діяти, рухатися. Самим головним акцентом це бути готовим. Що б не відбувалося, що б не прийшло, або хто б не прийшов в ваше життя. Тобто ви повинні бути готовими до прийняття і прийняття рішення стосовно якої би ситуації або події не стосувалося. Так, давайте подивимося, хто чи що вірветься в ваше життя до дев'ятнадцятого лютого. Ваш настрій, задоволення, а саме насолода і спілкування, взаємодія з партнером, з рідними та близькими людьми. Саме от самодостатність в цьому питанні буде залежати від зовнішніх факторів. Ну, на, до дев'ятнадцятого лютого саме такий період, коли відбуває маса негативної інформації, але ми не говоримо про це, ми говоримо те, хто або що вірветься в ваше життя. Ви сильна, самодостатня, сильна волею духом. Рівновага, баланс тримайте емоційний, інтуїція вам підкаже, але все в вашому житті відбудеться по правосуддю. Як би диявол не чатував, як би диявол не грався стосовно Взаємовідносин, ситуації, особистого життя кожного із. Але будьте самодостатні і сильним в даному питанні. Ви повинні з королеви кубків для того, щоб перемогти, для того, щоб досягти перемоги, проявити силу в потрібний момент, ви повинні будете завдяки концентрації, структурності, самодостатності трансформуватися для активних дій, для того, щоб досягнути, отримати перемогу. Спілкування з рідними та близькими людьми робить вас більш сильнішою, наповненою людиною, енергетично. І ви готові діяти, і сила є, і ви досягнете перемоги. Але от є один момент. Ви повинні бути визначені, сконцентровані, відчувати внутрішню силу, слухати свою інтуїцію, знаходитися в рівновазі, в балансі емоційному, для того, щоб своєчасно трансформуватися, якщо від вас буде потреба в активних діях. І таким чином, що б не відбувалося, ви отримаєте свою власну перемогу над ситуацією, над обставинами, які будуть відбуватись в вашому житті. Так, таким чином, визначивши шлях, ви зможете рухатись і досягати, тому що ви ресурсні, самодостатні. Ви можете рухатися і досягати благополуччя, достатку. Саме для себе, своїх рідних та близьких людей. Замість проявляти емоції саме в той час, коли потрібно бути активним, якщо ви вірно пропрацюєте і пройдете трансформацію, що не будете зволікати і не будете тормозити стосовно даної трансформації, то ви отримаєте перемогу і здобудете собі шанс, зробивши вибір, отримати благополуччя й достаток. Не все зразу, але крок за кроком. Тому що або хто? Саме розуміння ситуації. Краще б сказати, що. Розуміння ситуації – здобуток благополуччя й достатку. Яким чином?
Хоча я розумію те, що диявол саме програється, п'ятнадцятий аркан, відносно залежності від факторів ситуації, яка відбувається, зовнішні фактори. Тому що наше благополуччя саме на зараз залежить від цих зовнішніх факторів. І наша самодостатність також. І радіти і насолоджуватись життю відносно того чи іншого ресурсу впевнено не можемо сказати в тій чи іншій ситуації, поки не досягнемо, поки не подолаємо, не пройдемо. Тому що емоційний стан або прояв емоцій, як би це не відбувалося, не час. На зараз знаход... час знаходитися в активних енергіях, в жезлових, для того, щоб отримати перемогу. Тому що, незважаючи на те, що у вас є сила внутрішня, волі, духу, цілеспрямованість, амбіційність, і по правосуддю буде не проявляти емоції, не знаходитися в бездіяльності, не зволікати саме з трансформацією в активність, в активні позиції, для того, щоб перемогти, для того, щоб досягнути саме результату, бажаного результату. Тому концентруйтеся, будь ласка, не на емоційному стані, а концентруйтеся на здобутках. А здобутки – це активні енергії. Благополуччя, достатку, вибирайте шлях, яким ж, до якої цілі ви будете прямувати, що ви бажаєте досягти, що ви бажаєте реалізувати, які плани. М, ситуація проясниться для вас. Не все зразу. Крок за кроком. Але емоції, позитивне наповнення саме або задоволення від результату, це уже після того, як ви відчуєте, що ви отримуєте результат, достаток ізобілля, до якого йшли, якого прагнули. І для вас відбудеться прояснення, наповнення енергії від відчуття отримання.
По факту вже наявність даного результату, а не відсутність результату, а при цьому емоції. Зарано залежати від саме енергій, залишатися в бездіяльності, хоча вважати себе самодостатньою людиною, але при цьому, при всьому не проявляти активність, тільки задовольнятись позитивними емоціями, насолоджуватись спілкуванням, взаємодією, святкувати, радіти. Це все добре, але це не результат. І це не самодостатність. Самодостатність – це коли ви прояв активних позицій, активної діяльності і здобуток перемоги і отримання саме впевненості в своїй внутрішній силі для подальшого руху. Тому що саме дана трансформація, яку ви пройдете, бо без неї ніяк, надасть вам реалії відчуття цієї сили і подолання, і здобуття саме того результату, і реалізація тих планів, яких ви бажаєте реалізувати. Зробите вибір, до якого результату будете прямувати, і саме благополуччя в даному питанні ви отримаєте. Ви радітимете життю, будете наповнюватись і насолоджуватись. Але якщо ви вірно, отримавши дану інформацію, структуруєте свої подальші дії. Перший варіант, дякую. Так, другий варіант. Хто або що вірветься в ваше життя? Ваша сигніфікація. Страхи від того, що нове починання, в яке ви бажаєте вкластися, ну, що ви можете не реалізувати. Саме страхи відносно даного питання, нового починання, нового проекту, реалізації нових планів. Але ви королева мечів. Будь ласка, не забувайте те, що королева мечів повинна відсікати, пропрацьовувати і йти в нове. Ні в якому разі не знаходитися саме в таких емоціях. Ні, це не для вас. Хто або що увірветься в ваше життя?
Ви повинні проявити силу і пропрацювати саме момент вашої бездіяльності. Страхи, негативні емоції, небажання діяти. Самі себе вганяєте саме в негатив, закриваєте собі шляхи, бездіяльність, депресія, психосоматика, негативний психологічний стан. Тобто, щоб вийти саме або щоб реалізувати те, чого ви бажаєте, піти в нове, в активну, зайняти активну позицію, перше ви повинні, і проявити силу, внутрішню силу. Королева мечів – інтелектуально розвинена людина, тобто ресурси і самодостатність присутні для подальшої реалізації. Але от потрібно ще от пропрацювати. Займайте активну позицію. Пропрацьовуйте, виходьте, працюйте. Ресурси є. Чому? Чому зволікає? Так, потрібно йти новим берегам, до нових берегів. Потрібно рухатись і в новому напрямку. В як... До якого? Проаналізуйте. Яку мету, мрію, бажання ви бажаєте здійснити? Туди й прямуйте. Якщо це стосується взаємодії партнерських стосунків, і ви залежні, можливо, від даних партнерських стосунків для того, щоб рухатися до нових берегів, ну, визначайтеся, проясняйте ситуацію, робіть, робіть вибір, що для вас пріоритетне на даному етапі. Але будьте імператором в своєму житті, тому що на даний період, а ми дивимося до дев'ятнадцятого, на даний період ви повинні пройти трансформацію і вийти на новий етап розвитку. Для вас прояснюється саме ситуація, і ви повинні рухатися. Рухатися і діяти, взаємодіяти. Йти в реалізацію саме того, чого бажали дуже давно досягти. Шанс ви отримаєте. В стосунках і взаємовідносинах відбудеться зцілення, якщо це стосується саме стосунків або взаємодії саме з оточенням, суспільством. Тому що є залежність. Або залежність від бажання йти в нове, або залежність від стосунків. Якщо бажання йти в нове, то тоді ви розумієте, що Вам потрібно робити вибір. Що саме для вас в пріоритеті і чого ви бажаєте досягти? Але я вам скажу, що ви структуруєте своє життя внутрішньо і зовнішньо, спілкування, взаємодія з рідними та близькими людьми ви структуруєте. Воно налаштується так, що ви зможете балансувати і в сфері реалізації, і в сфері особистого життя. Ну, вам потрібно пропрацьовувати так і займати активну позицію. Стосовно кохання, благополуччя, достатку або прийде інформація стосовно ваших можливостей відносно благополуччя і достатку. Тому що вас турбує саме кохання, партнерські стосунки, особисте життя та сфера реалізації, фінанси, матеріальний достаток. Це страхи відносно двох сфер в вашому житті. Але все ж таки, крок за кроком, отримавши інформацію або не зволікаючи, ви активно будете діяти. Так, тому що ви маг, ви ресурсна людина. Ви будете працювати, пропрацьовувати, йти в нове, складати плани і ту ситуацію, яка була баластом для вас і не давала діяти, або страхи, які були баластом для вас і не давали рухатись і діяти, ви відсічете, ви пропрацюєте. І ви йтимете в реалізацію і в здобуття благополуччя і достатку. Магія Таро української. До зустрічі!